Софіюшка, всім привіт! Починаємо сьогоднішній влог. Іду на кухню. А, кричить Софійка на екран. Да! З ким говорить Софійка? Говорить. Софійка говорить? Да? Софійка теж вітається з вами. Іду на кухню, буду пекти оладі. Покажу вам кухню, а доки буду пекти, буду кухню прибирати. Сашика попросила, він лишається із Софійкою. Сашик, уже треба допомогу. А я буду жарити оладі, вам покажу. У мене скисло багато молока і буду жарити. Так, тут у мене кефір. Просто кефір, і я в нього вже висипала цукру і соду. І трішки солі додала. Тепер буду додавати муку. Так, у мене тут велика кількість, бо я вирішила, що буду робити багато. Танюшка понесе там подружкам ще на роботі. Танюшка моя пішла на роботу в магазин пластмасових речей. Мається на увазі, відра там продають, що там, лоточків багато, горщики для квітів, ну таке. І там в неї є одна подружка, також там працює. І, ну, тим більше там є ще, всього їх там є чотири працівники. Так що не пропадуть мої оладушки, якщо я зроблю багато. У нас тепер гостює сестри синок. Так що у мене вдома троє хлопців. Багато не буде. Дітей маю на увазі, хлопців. Так, а вам скажу рецепт такий звичайний, як, ну, якби було нормально, <laughs> одна порція. Я вже роблю з того, що в мене було багато молока скисло. А тут у мене літр, кілограм 400, виходить, у мене було, я зважувала.
А на одну порцію йде 300 грамів кефіра, тут у мене написано, бачите? 300 грамів кефіра, до нього йде соди, там скільки поставити, 0,5 або 1 чайна ложечка, 1,5 столової ложки цукру, дрібка солі і 1,5 стакана муки. Ну, я стакани собі вже перевела в ложки, мені так зручніше, щоб ще не наставляти і в стакан. І дивлюся вже за консистенцією сама, яку я хочу. Чи додати більше муки, як в рецепті, чи не додати. Ну, наприклад, я думаю, що ще мені трішки треба. По консистенції дивлюся. І такий в мене ніби вінчик такий. Легко розбивається, мука не робиться комочками. Якщо зроблю густе, то не біда, молока в мене ще багато є квасного, бо щось я назамовляла, мені поприносили, молоко я беру домашнє. Мені приносять, бо я багато п'ю молока і ще варю собі таке спеціальне для того, щоб моє молоко було калорійне, щоб було, ну, не то, щоб корисне, хотілося сказати, воно і так корисне, а щоб було сильніше, щоб не було слабе моє молоко для дитини. Бо його в мене небагато, та хоча б щоб було сильне. Так, дивлюся, що така консистенція для мене вже буде якраз дуже добра. Ще трішки дозбиваю, щоб комочків ніде не залишилося. І вже буду випікати. Включаю плиту, хай вже гріється сковорідка. І все. Так, буду виставляти такою ложкою. І доки вони будуть жаритися, я буду прибирати на кухні. Беру, покажу вам, який у мене тут гармидар. Ну, на кухні, м'яко кажучи, бардак. То м'яко кажучи. На кухні дуже бардак. Треба. То я випікала кабачок. Кабачок, так, бачите, в яєчку випікаю, щоб як відбивнушка був. Тут у мене підбивані кабачки. У нас дуже люблять всі. Такий кабачок підбиваний. Не знаю, чи у вас таке варять. Якщо цікаво, напишете мені. Ну так, і повна мойка у мене посуду. Тут Віталік їв не доїв. Посудомойку доскладаю, все помиє мені. І на столі Також багато ходила за мукою, бо закінчилася. Тут в мене хлібу багато, тут Софійку періодично ставлю. Артур, якщо в нас гостює, він не дуже їсть такі варені їди, тож я йому картошечку пожарила на два боки. Їв. Вони в тій кімнаті, там також накидано, рюкзак не стоїть на місці, подушка валяється, блюдо. Не знаю, що встигну, хоча б кухню, поки Софійка не на мені. Так, дивіться, весь образ. Жах. Ну нічого. Зараз я все це виправлю. Ну і розпочинаю з того, що покуштувала оладушки, чи вони смачні, може треба солі додати, чи цукру. Щоб була гармонія смаку, розумієте, треба і сіль, і цукор. Покуштувала, на смак хороші і беруся до роботи. Розкладаю щось, що вже можна поставити по місцях, що не треба мити. Наприклад, ці кабачечки, я вам казала, що випікала кабачок в лізоні такому, як на відбивнушки. Поставила в холодильник і періодично підходжу, або ставлю в сковорідку, або повертаю оці оладки, що печуться. Тепер розібрала на умивальнику те, що було вже помите, щоб було мені куди ставити інше. Олію, бачите, поставила на місце, а олію налила собі в такий дозатор. Маю таку, на поверхні в мене стоїть така невеличка баночка, і в неї зверху дозатор. З нього дуже зручно наливати, точно не перелью. Якщо повністю переверну його, він не перельється. Ну а з звичайної банки можна і перелити багато. У посудомийці в мене вже було посуду наскладувано. Тепер ще добавлю і вже можу її запускати. Посудомийка в мене така на 6 персон, бачите, невелика. Ну, нам якраз на один день хватає. Перелила оцю підбивану деньку, поставила в холодильник. А якщо ви не знаєте, що таке підбивана, ну, в нас, наприклад, підбивають, <clears throat> то так називається підбивана. Не знаю чого, так <laughs> від батьків пішло, так і ми називаємо. А я кладу варити, що хочу. Буває підбивана в нас пасуля, підбивана диня може бути і картопля. Ну, може, в когось ще щось є, ну, у нас, наприклад, таке. І потім сметанка із там ложечкою муки може бути. Перемішую і виливаю в ту каструлю, де що вариться, чи пасуля там, чи кабачок, я тру його на терці.
І в нас так люблять, чи то картошка, ну і то так називається підбиване. Знову поперевертала оладушки, бачите, вже багато їх напеклося. Витираю цей, не знаю, як пояс, ну, плитку. Плитку на стіні витираю, там багато завжди від води бризгів буває. Біля газу так само бризги від сковорідок, якоїсь їжі. Також треба буде там витирати. Так частинками, бачите, одну частинку розібрала на кухні. Одну частинку вже розібрала, оцю, що по правій стороні в мене. І відразу в неї все і помию. І плінтус, і прилавок, і пояс. Потім розберу іншу сторону, так само все на ній помию. Получається частинками. Це тепер я поставила каструльку на газ одночасно із оладушками, щоб вже в мене готове було і те. В нас вдома три пса, <laughs> вже тепер є ще й четвертий. Наша лайка вкотила, і вкотила вона ще місяців два тому, а то й більше. Ну, були в неї три песика, двох забрали в нас і один залишився, бо він такий кволенький, був такий дуже слабенький. Ну, ми пошкодували його знищити, ще коли був малесенький, тож у нас і залишиться, то вже буде в нас 4. Ну, дивіться, так на кухні, коли в мене щось залишається, я скидую все в одну каструльку, і потім заварюю їм там кашу. Пшеничну звичайну кашу, або вівсяну, або ячневу купляю крупу і на тому варю. Буває, в мене залишиться творог, чи скисне молоко багато. Наприклад, я сьогодні, у мене скислилося, я зробила оладушки, а десь, може, я не маю дяки або не маю часу зробити, тож я їм вилию. І так їм кашка смачніша, коли щось там. Ну і я тепер поставила ту каструлю, то там всякі зливки мої, і на них заварю їм кашку. Остатки молока також туди повиливала. Навіть якщо в мене є кабачок, чи огірок, чи помідорка, чи, бачите, тепер в мене там були залишки капусти, ну, молода капустина, що на салат. Також я їм варю, до речі, дуже люблять. Не знаю. <laughs> Колись, може, й не любили, але з часом навчилися. Я думаю, якщо нам, людям, то добре їсти, значить псам також корисно. Тож я їм варю все, що в нас залишається в кухні, все їм варю. Так, і продовжую. Там були варюшки в мене, ложки, вилки, ножики, то порозставляла вже по шухлядках.
І тепер пересунулася вже на другу частину кухні, на ту сторону, ближче до холодильника. Вибрала оладки, поставила нові, хай жаряться. І продовжую далі прибирання. Так, та баночка, бачите, то банка, в ній в мене запарений кмин. Кажу, в Софійки <clears throat> коліки. Тож я кмин собі заварюю і їй даю фенхелевий чайчик. Ну, різними способами пробую, як би то так вийшло, щоб небагато, хоч якось дитині допомогти. Знову перевертаю я свої оладушки, там уже в мене зовсім небагато залишилось. Тут Віталік прибіг, щось взяв. Перше він мені вже камерою потрусив, <laughs> якщо хтось замітив. А з тієї сторони там видиться, що ще щось є лишнього наставлено, але там просто мікрохвильова стоїть в кутку, а на ній в мене стоїть чай для дитини, цей фенхелевий. Про всяк випадок там у мене стоїть їжа, яку можна їй зробити. Коли великий перебій був у мене з молоком, то я купила собі нутрілон. Нутрілон цей преміум одиничка, що від народження, щоб про всяк випадок у мене <clears throat> все ж таки було щось вдома, бо з моїми перепадами молочними боюся, що прийде момент, що дитина буде голодна. Ну що ж, кажу, там мікрохвильовка, на ній такі оці баночки, коробочки, та видиться, якби то там іще <clears throat> багато чогось лишнього, ну то просто вже воно там все стоїть. А ще цікаво мені, чи хтось побачив, як тут мені <clears throat> попід ноги весь час котята бігають. Була навіть Стефа наша там пройшлася, ну але вже пішла. Котятка в нас є дві дівчинки, одна чорна, одна сіра. Вони такі полосаті, ніби, ну, тигрові такі. Ну, на камеру не видно, що вони тигрові. Стефа наша вкотила, було в неї 5 кошенят, але 3 не вижили і залишилося двоє. І тут вони вже взялись мені так по кухні бігати, за ногами ходять. <laughs> Не знаю, що, так люблять, так доганяють, куди ноги йдуть, чиї б ноги не були, куди ноги йдуть, туди вони <laughs> ганяються за ногами. І тут по кухні дуже люблять той куточок, там біля холодильника, знизу холодильник видуває тепло, люблять туди йти, там прилягти собі в куточку.
Ну, а в принципі, вони в коробці в іншій кімнаті. Ну і дивіться, потихеньку я вже дожарила, якраз помила блюдо із <clears throat> оладь і переходжу до того, що попилосошу підлогу. До речі, <clears throat> у мене новий пилосос бездротовий. Взяла для того, що, ну, дивіться, Софійка з часом, я так думаю, ну, так воно і буде, коли вже вона буде по землі там повзати. Хоча є такі діти, що й не повзають. Ну, але я думаю, що буде повзати. Так що, думаю, мені ж треба буде щось таке на швидкоруч. Ну, щось у мене впало, чи щось десь крихітки побачила, щоб дитина того не поїла з землі, чи волос буває, знаєте, як не як і я з волоссям, і дочка з волоссям. Так що я собі так вирішила, що мені дуже стане в пригоді такий пилосос на швидкоруч. Ну, звичайно, біля цього пилососу обов'язково треба мати дротовий, тому що жоден акумуляторний пилосос не витягне вам так пилюки десь із закоулків, наприклад, із якихось там щілин, а як дротовий. Він більш сильніший. <laughs> І ще в цьому відео у мене знову новинка, оце швабра. Брала цю швабру, вони такі відомі тепер, ці швабри, що самовіджим, але дуже з них багато таких підробок, що толком не віджимає, там зліпляється оця насадка з неї. Так що я боялася собі купляти, ну, але тепер моя сестра купила, в епіцентрі купила, я взяла від неї, протестувала в себе вдома, чи воно мені справді потрібно, і як побачила, що вона хороша, і вже так пішла собі купила. Бо, знаєте, буває так, що на одну плитку людині дуже добра якась швабра, а на іншу плитку буває глянцева, буває матова, буває шершава плитка така. Ну, буває, що не однаково всім підходить. Ну, але тепер вже я як її протестила, прям вже свою на всьому будинку. Дуже рада, що взяла собі. Так швиденько можна помити, бо моя попередня, нею знаю користуватися лише я.
From everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you
Софієчка моя спить, сонечко золоте. Може спокійно поспати лише на животику, коли на спинці, тоді коліки, в неї коліки є, та вона просинається від них. А так на животик її ставлю, знизу подушечку підставляю, щоб зручно було, така подушечка плоскенька. Ну, просто закриваю її ту подушку дитячим одіялком. І так вона на животику дуже любить спати. Тоді може поспати. Ну, а я кухню прибрала. Так, виключу тут світло, щоб не відблискувало. Одно і друге. Так, відходжу. Бачите? <laughs> Того гармидара, як я називаю гармидар, вже нема. Поки пожарила всі оладушки. Тут вони. Така велика тарілочка. Така тарілка для піци. Повна. Доки я їх пожарила, все прибрала. Навіть протестила нову швабру, нову собі купила. Дуже, до речі, хороша. Не реклама, я собі купила, вона дуже хороша. Мені сподобалось нею мити пол. Ну і тут так на столі пусто, всюди пусто. <laughs> Як було всюди все забито, так тепер всюди розібрала. Що можу сказати вам? Прокручуся. Буду закінчувати влог, бо планую Софієчку вже, мабуть, збудити. Бо якщо я її не покормлю 2 годинки, потім вона дуже буде плакати, а вона як їла ще перед тим, як я почала оладушки жарити. Так що мушу її розбудити. Кажу, на животику добре спить. Шкода, звісно, її будити, але треба. Тим більше і для мого молока. У мене так періодично пропадає молоко. Ну і для мене теж. Якщо довший час не покормлю, значить на наступне кормління вже буде мені не хватати молока. Тож я стараюся, тим більше вона так і їсть по 2 годинки. А якщо так спить дуже добре, тоді краще розбужу. Бо був у мене такі були випадки, коли ми на поле з нею ходили. Казочка мене так весь час перебиває, що... Ну, казочка там у нас. Мушу її виключити. Так, де в мене тут на пульті звук вирубати? Є.
А на задньому плані, думаю, шум теж чуєте. Там у мене хлопці грають у комп'ютер. Но з ними я вже ніч не зроблю. <laughs> Їх пультом не виключу. Коли ми на поле ходили з Софійкою разом, було таке, що ну, вона так гарно спала на вулиці, спала й 4 години. Коли ще на початку, коли по через день рвали, ще не було такої великої жари, то зранку довго спала. 4 години поспала, потім поїла, потім поїла знову через 2 години, вже мені молока на третє кормління не хватало. Тобто я то раз так помітила, в другий раз так помітила, за третім разом, думаю, я вже попробую, я її, вона спить, я сплящу її взяла, покормила, як їй зазвичай положено, і не мала проблем із тим, що вже на третє кормління не мала молока. Ну, я його мала, лише не ту кількість, яку треба дитині. Так що я для себе так вивела, навіть якщо вона спить, я краще візьму її покормлю, щоб мати молоко. Бо щось <laughs> слаба я получилася на молоко. Ну, нічого. Ще буду варити собі таке птіче молоко. Кажуть, на нього птіче молоко, якесь воно здавна, там від моїх старших сестер, вони мені казали, що треба собі то варити. Ну, і я так побачила, що воно мені допомагає, так як молока в мене не особо багато, але воно їй, получається, ну, не слабе, не слабе. А якщо не п'ю, значить і не хватає, та ще й слабе. Такий в мене трішки жах із молоком, ну нічого. Не жалуюсь, бувають такі навіть, я думаю, випадки, що в когось зовсім нема. Там, ну, я чула в одної жіночки, моєї подруги, зовсім було, що молоко навіть не прийшло їй після народження. Або просто, може, скоро баночку дали, ну я не знаю точно. Ну, не жалуюсь. Добре, що хоч є. Вже, слава Богу, нашій Софійці 3 місяці було. Покажу вам фотографію, я її фотографувала. Всім пока-пока. Люблю, цілую, обнімаю. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока. Артурик, племінник мій.
Кітка, що ти робиш?